Копії документів і фотографії, які розповідають про основні події Другої світової війни в Україні, життя людей в окупації, показують на виставці в обласному краєзнавчому музеї Кропивницького. Її підготував Український інститут національної пам'яті до Дня пам'яті та примирення, який відзначили 8 травня, та Дня Європи 9 травня, розповідає співробітниця музею Світлана Проскурова.
Дуже швидкими темпами, бліцкрігом Німеччина окуповує територію нашого краю і дуже швидкими темпами територію всієї України. В гаряче літо, бліцкріг, плани окупантів, все це висвітлено всією виставкою. Потім життя в окупації.
Говорить, план нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз з'явився 18 грудня 1940 року. Мав назву «План Барбаросса». Його придумав Гітлер від прізвиська імператора Священної Римської імперії Фрідріха І Барбароси, відомого загарбницькими війнами. У Кропивницький, тодішній Кіровоград, нацисти зайшли 5 серпня 1941 року і почали вбивати євреїв. За роки війни на Кіровоградщині вбили 13 тисяч євреїв.
Далі про концтабори, про Голокост. Це торкнулося також нашого краю, тому що дуже значним відсотком Кіровоградщини були євреї, які стали жертвами Голокосту.
На цих світлинах оточені нацистами радянські солдати в урочищі «Зелена брама» села Підвисоке Новоукраїнського району на Кіровоградщині в серпні 41-го року.
В Підвисокому, там ліс, який називався «Зелена брама», було оточено три радянські армії, потрапили в полон, і перебування їхнє було в Уманській ямі, нацистський шталаг номер 349. Цей табір розташований в Умані, створений він був вже влітку 1941 року.
Бої за звільнення Кіровоградської області з-під окупації тривали з вересня 1943 до кінця березня 44-го. На цьому відео звільнення у січні 44-го тодішнього Кіровограда, нині Кропивницький.
Ціна перемоги, внесок і втрати України. Ви можете подивитися найбільш постраждалі країни в Другій світовій війні і побачити, що Китай, напевне, найбільше втратив китайців – 15 мільйонів, але це 3% населення. Можемо побачити, що Росія втратила 14 мільйонів. Вражає цифра, і це 13% населення. Але серед цих 14 мільйонів, власне, етнічних росіян було значно менше. І Україна 8 мільйонів загиблих, і це 19% від українського населення.
Ознайомитися з матеріалами виставки можна в музеї до кінця тижня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.